Вітаю на каналі, де я, Євгенія Кубова, розповідаю про саморозвиток, ділюся секретами побудови успішного бізнесу та мотивую на великі досягнення. Долучайтеся, щоб почути мій досвід і життєві уроки успішних людей.
Штучний інтелект у веденні власного бізнесу. Сьогоднішнє відео я знімаю разом з Владою. Влада – власниця діджитал-агентства у Польщі, а також вона впроваджує ей ай куди тільки можна. А знає це з практики, правда, Влада?
Так, у мене A I у всіх сферах мого життя. Я маю чат джі пі ті для чат в джі пі ті для кожної моєї сфери життя. Також дуже багато процесів в нашому агентстві автоматизовано. Саме для того ми не наймаємо багато сотрудників, адже немає потреби.
Так. А Влада веде маркетинг мого агентства і допомагає також з чатом боту. У нас так само це все за допомогою штучного інтелекту.
Так.
У мене є також кастомізований чат джі пі ті для агентства нерухомості, який допомагає відповідати на питання, е, досить такі теоретичні і взагалі полегшує життя у створенні маркетингу. Влада, в сьогоднішньому відео я хочу все-таки більш детально показати, що ей ай дійсно може допомагати веденню бізнесу.
Угу.
Ти вже сказала, що можна меншу команду мати, якщо ти правильно використовуєш штучний інтелект. Розкажи більш з практичної точки зору, що ти використовуєш у себе в агентстві, що допомагає і, можливо, дай поради, що можна робити, е, в бізнесах інших. Тому що у мене агентство нерухомості, у мене все-таки, е, напевне, плюс в тому, що штучний інтелект не може всього замінити, хоча іде до цього дійсно дуже багато, знаєш, сервісів нерухомості почали використовувати штучний інтелект зараз у пошуку нерухомості, але все одно є моменти, які, ну, він на даний момент не може це замінити.
Так.
Як у тебе виглядає?
Я вважаю, що завжди так буде, що не можна повністю замінити людину. Вона має це якось контролювати і перевіряти, чи все робиться добре.
Угу.
У мене це працює так, що я не відповідаю на мейли, тобто в мене немає менеджера з продажів, адже це робить ей ай.
Угу. Клас. Тобі хтось пише мейл, вірно, з запитанням.
І так, робимо зв'язку. Мені хтось пише мейл, пише клієнт.
Так.
І автоматично воно переправляється в чат-бот, і чат-бот дивиться, що це за, що це за людина, який в неї запит.
Угу.
Якщо це спам, то не відповідає. Якщо це не спам, якщо людина прямо пише, що це для нас, для Webs Creative, то він починає далі запускати алгоритм. Алгоритм того, як треба відповідати, яку послугу йому треба запропонувати, чи йому запропонувати консультацію, можливо, спочатку.
Угу. Скажи, це дійсно працює, чи були якісь фейли?
Були фейли, були фейли, що чат джі пі ті не зміг розпізнати мейл, і ми не відповіли на мейл.
Угу.
На жаль, втратили клієнта.
Окей, тобто все одно треба перевіряти.
Так, треба перевіряти, раз за тиждень я перевіряю, чи все добре, але це працює.
Але все одно працює, тобто зменшує видатки у бізнесі.
Так, нагрузку.
А це досить, досить суттєве рішення, якби почати використовувати ей ай. Ну, на даний момент я в себе не можу цього зробити, але це постійно це чую.
Угу.
Я знаю, що ей ай зараз, ну, телефонує в Америці, взагалі це вже норма, тобто що в кол-центри під'єднує штучний інтелект, і він починає спілкуватися з людиною як людина.
Так.
Враховуючи те, що чотири о зараз вийшов чат джі пі ті, тобто він взагалі спілкується з тобою на рівні і може твої емоції навіть зчитувати.
Угу. Через те, що я використовую і плачу за е, ключ, який з'єднує програми, в мене зараз чотири о Ultra.
Угу.
Тобто ще швидше, ще краще.
Ого, а ну.
Його немає в використанні, тому що це платна версія.
Так, ну бо в мене звичайний пароль, так.
Так, так, так. Це просто платна версія, це тільки для підключення для ключів. Є така також само три о Ultra, є чотири Ultra. Це тільки для таких підв'язок.
Окей. Тобто, до чого ще використовуєш штучний інтелект?
Для того, щоб, наприклад, допомагати мені писати контент-плани. Тобто в мене інформація, це якось треба гарно, швиденько розбити по комірках, я це не буду вписувати в Excel.
Угу. Так.
Тобто створення якихось Excel, аналіз. Аналіз це просто нереально, набагато-набагато швидше.
Я дуже часто використовую для аналізу навіть статті. Наприклад, я прочитаю статтю польською, а мені потрібно потім про неї розповісти українською. І інколи, чесно, западло це сидіти самому перекладати, аналізувати, що головне, що не головне.
Угу. Так.
Я просто скидаю навіть посилання на сайт і кажу чату джі пі ті, якби проаналізуй мені, де відповіді на це, на це, на це. Тільки дуже важливо дійсно навчитися ним користуватися.
Так.
Тобто я прям, знаєш, довгий період часу підлаштовувалася, я знаю, як йому задати правильне питання, щоб він мені дав правильну відповідь. На відповідь на які питання, звичайно, його потрібно перевіряти, тому що він коли може собі додумати, якби щось не так зробити, не те додати, але досить-досить упрощає цей момент дійсно аналізу статей, особливо якоїсь інформації, її скорочення, тому я теж в цьому використовую.
Може. Угу. Пізніше, думаю, ми можемо поговорити про те, як правильно писати ці скрипти.
Давай. На кінець, кінець відео дамо маленький майстер-клас.
Так, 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 так.
Давай.
Отже, як я ще використовую? Я використовую, щоб у мене вже інформація про клієнта, наприклад, проаналізована цільова аудиторія, але не просегментована.
Угу.
Я це сегментую, дякуючи чату джі пі ті.
Окей.
Тобто багато таких якихось е, пошуку, аналізу, розписування всього я використовую чат джі пі ті, адже не потрібно втрачати додатковий час на це. Я концентруюсь на чомусь іншому.
Як ще використовуєш штучний інтелект? Що ти можеш допомогти? От що тобі допомагає в компанії штучний інтелект?
А, контролювати усіх, контролювати кей пі ай. Тобто це займає час прописання кей пі ай, думати, кому які таски, і я просто прошу чат джі пі ті, там, цього місяця у нас така ціль, на цю ціль треба розбити на деталі, у нас такі клієнти, їм треба такі таски, що я маю зробити цього місяця, щоб, наприклад, на сто відсотків виконати моє кей пі ай, що має зробити Бурак, що має зробити наш асистент, що має зробити дизайнер і так далі.
Угу.
Тобто ми контролюємо одне одного, і це набагато легше перевіряти.
Угу.
Практично, не знаю, кожного дня по дві години я просто спілкуюся з чатом джі пі ті, адже мені краще, воно, мені легше працювати так.
Так. Добре. Чи використовуєш ти тільки чат джі пі ті, чи ще якісь додаткові програми, де є штучний інтелект і він допомагає?
Так. Я використовую генерацію картинок, це можна і Midjourney, і в DALL-E, використовую відео, створення нарізки відео, captions, також в мене найбільша підписка, я використовую для створення рекламних відеороликів.
Угу. Угу. До речі, там новинка, розкажи про неї, тому що ти мені показала, ми ще її не використовували, тобто в мене ні, але я задумуюсь над цим.
Так. Є, ем, у них є база певних креаторів, які вже підготували їхні профілі. І можна використовувати ці профілі, аби створити рекламні креативи. Е, звичайно, це буде позначка, що це створено з ей ай, але коли у вас немає бюджету, немає можливості.
Почекай, давай простішою мовою.
Добре.
Тобто там є завантажений аватар, тобто людина.
Так, є аватар певної людини.
Так.
Скажімо, це Влада, скажімо, це я, аватар людини. Ви пишете, що у вас за продукт, Що у вас за послугу, ви описуєте її повністю, підбираєте ключові слова, і пізніше е, треба декілька хвилин, щоб в Captions воно проаналізувало, що вам треба, воно аналізує і дає вам декілька варіантів скриптів. Скрипти на продаж, скрипти на зацікавленість, на ліди, різні ліди, і ви можете це просто вибирати.
Угу.
Ви вибираєте те, яке вам потрібно, і потім воно генерує декілька відео, базуючись на цьому.
Завдяки тому аватару, так? Ну, тобто, взагалі зараз дивимося, як ми в Інстаграм щось вантажимо, там же ж ми можемо одразу позначку, що це було створено штучним інтелектом.
Так. Це створено. І навіть зараз Інстаграм сам, якщо десь вдруг трошки було щось видозмінено завдяки Photoshop Beta, що дуже багато людей використовують, відразу позначка, це не можна стерти, це можна стерти лише в деталях самої фотки, наприклад.
Угу. Окей. Клас. Використовуєте ви Photoshop?
Так.
І там.
Photoshop Beta, ми, Photoshop, ми створюємо різні відео для клієнтів, і деколи робимо цікаве відео, наприклад, людина сидить, ми зараз сидимо ось так, а там тут може з'явитися
Угу. А ми можемо зараз, от поки ми зараз говоримо, щоб в нас ззаді щось з'явилося?
Бурак, будь ласка, зроби це <laughs> на монтажі.
<laughs> Чи бо тут щось?
Тут може бути Ейфелева вежа, не знаю, там якийсь струм, гроза. Тобто це все можна доробити, допрацювати.
Угу.
І це нереально класно, за це я дуже люблю ей ай. Ми можемо зараз знімати відео горизонтально, але по кліку воно може бути вертикально.
Добре. Скажи мені, будь ласка, чи ти не боїшся, що ей ай замінить тебе? Ну, бо це досить популярна тема, якщо ми говоримо про ес ем ем, про маркетинг, що всі говорять, все, я, оце, знаєш, гучні відео, там, я звільнив свого ес ем ем-менеджера, бо заплатив за чат джі пі ті.
Угу.
Чи таке може бути?
Якщо таке буде, я буду дуже рада для бізнесів, які хочуть спробувати щось типу такого. Чи воно буде працювати? Ні.
Угу. Чи зараз буде працювати, якщо молодий бізнес, бо я знаю, ти працюєш з малим і середнім бізнесом, чи малий бізнес може зараз просто купити собі підписку до чату джі пі ті і не платити маркетологу?
Угу. Так.
Як ти думаєш?
Перш за все, вам треба розуміти, як працювати з чат джі пі ті, і вам треба проаналізувати свою компанію. Якщо у вас є час на те, щоб проаналізувати вашу компанію, проаналізувати ваших конкурентів, свою аудиторію, чому б не можете це зробити самостійно?
Угу.
Але чи, але чому люди купують послуги ес ем ем-спеціаліста, маркетолога? Тому що в них немає часу на це.
Угу.
Тобто у вас є додатковий час, у вас немає бюджету, пробуйте самі.
Ну, я думаю, тут не тільки час. Знаєш чому? Тому що, можливо, ти себе недооцінила в певному, знаєш?
Креативність теж.
Так, ну тому що я те, що помічаю, чат джі пі ті, він, ну, взагалі, ей ай в нас, його треба правильно з ним поговорити, його треба підштовхнути, він не відчуває тренди.
Так.
Ну, тобто, якщо ми говоримо про таке внутрішнє відчуття, так, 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 так.
Треба самоаналізувати, впущати в нього.
Тобто, більше от те, що я використовую, я використовую його для аналізу, для структури, допомогти де швидше щось зробити, дійсно це зробити, але маркетинг все одно, ну, я без вас, бо без команди, тому що Влада, ну, її команда допомагає мені, я б не змогла би просто на штучному інтелекті, навіть використовуючи ці аватари, тобто відчути, який правильний той аватар і що воно йде.
Угу. Угу.
Тому він допомагає, але не замінює.
Так.
Ну, те, що це...
Скажімо так, ми не можемо купити знання. Тобто ті знання, досвід, який я маю, я його використовую.
Так.
Якщо немає у вас нульовий бюджет на маркетинг, пробуйте самі. Заробите грошей на маркетинг, приходьте до маркетолога. Тобто це такий буст, він вам допоможе, але чи вам Допоможе заробити більше грошей, не знаю, замінити повністю якусь людину, замінити повністю декілька посад. Ні. Він автоматизує, він вам допоможе. Це дуже класно, і я раджу усім використовувати ей ай. З ким я не говорю, я одразу кажу, я користуюсь ей ай, ти теж починаю користуватися.
Угу. Кастомізований чат джі пі ті – це такий чат, який знає все про твою компанію або про тебе і знає, як відповідати. Правильно? Тобто ви його вчите.
Е, так, значить так, якщо ви користуєтеся чатом джі пі ті, ви знаєте, як виглядає цей інтерфейс. Ви можете відкривати дуже багато чатів там. Але цей чат не знає інформації про вас. Тобто він бере загальну інформацію з інтернету. Кастомізований джі пі ті, так само, як ти зробив, так само, як я зробив, так само, як можете зробити ви. Ви відкриваєте новий чат і вчите його. Ви надаєте йому всю інформацію, долучаєте документи, пі ді еф, усе, що ви маєте про себе, показуєте те, той стиль, який ви говорите, і використовуєте його так.
Угу.
А також треба розуміти, яка ціль.
Так.
Тобто, якщо ваша ціль – це просто внести всю інформацію про вашу компанію, буде там інформація, ви будете її використовувати. Якщо ваша ціль, наприклад, додати на мейли в певному стилі, ви маєте зрозуміти спочатку ціль і потім, як ви можете цю, це зробити завдяки кастомізованому чату джі пі ті.
Угу. Клас. Давай тепер маленький майстер-клас, ми пообіцяли, як писати чату, щоб він правильно відповідав нам.
Ми не можемо на нього сваритися, тому що він не розуміє. Тому е...
Мене ображався, мені здається, колись. Я на нього насварилася, він перестав вічливо відповідати.
ми ніколи не знаємо, що буде через десять років. Можливо, вони згадають, що була Євгенія Кубова, яка злилася на чату джі пі ті.
<laughs> Добре, що я в документах не було.
Насправді. <laughs> Насправді, що ми робимо перш за все? Наприклад, в нас є потреба, не знаю, нам хочеться написати книгу.
Угу.
Добре, нам хочеться написати книгу, але чат джі пі ті не має взагалі поняття, яку книгу будемо писати, про кого, яка цільова аудиторія, яким, з яким тоном маємо її піднести, яка, яка назва, який заголовок. Тобто усю, усю інформацію, яку ви знаєте, ви починаєте прописувати в промпті, в певному скрипті. Тобто є дуже багато різних промптів, які можна використовувати, але саме легше це я планую писати книжку, наприклад, і ми додаємо більше деталей. Вона буде про відьом, вона буде там фіолетового кольору, вона для такої цільової аудиторії, вона для дітей, наприклад, вона буде продаватися в Польщі, вона буде така ціна.
Угу.
Напиши мені структуру. Тобто ми даємо інформацію йому, даємо повністю всю інформацію, яку йому потрібно знати, те, що ми знаємо, передаємо відразу чату джі пі ті і даємо питання, тобто яка має бути відповідь після цього.
Угу. Угу. А, а я взагалі, знаєш, я йому пишу, хто він. На самому старті, коли мені потрібно в чомусь допомогти, я йому пишу так: ти продюсер, ес ем ем-маркетолог, бла-бла-бла, мені треба зробити те-те. Тобто я йому говорю, хто він, і що важливо, я йому взагалі дописую, скільки в тебе років досвіду.
Угу. Угу.
І, і щоб він відчував. І мені треба, щоб ти відповів так. Від тебе я почула про рівень креативності. Я це раніше не використовувала, це взагалі деталька від Влади.
Так. Це дуже класно для людей, які потребують не теорії, сухої теорії, а більш креативної.
Угу.
Я використовую це також. І що таке?
Розкажи, як це використовується.
Так. Це температура креативності, яка є в чату джі пі ті. За нормальних обставин вона складає нуль шість нуль вісім. А якщо ви хочете отримати більш унікальні, більш такі інформації креативні, які ще не звучали, ви ставите на максимум, на двійку. Але то так.
Тобто ви йому пишете завдання. Тобто я пишу йому так, що е, твоя температура креативності один і два. Ну, після того, як ти мене навчила.
Так, так, так. Ми пишемо, ми саме пишемо ось так. Твоя температура креативності в цьому чаті один кома два. І це допоможе йому зрозуміти, що йому треба буде трішки більш е, креативніше, треба дати унікальну відповідь.
Угу.
Якщо ми скажемо навпаки, нам потрібно, не знаю, зробити, е, перечитати договір. І треба, не можна робити тут унікально щось, треба відразу перечитувати е, згідно закону.
Угу.
Ви просите його бути нуль два, наприклад, щоб він перечитав все в цьому стилі. Насправді, якщо ви думаєте, що ідеальний промпт – це три рядки, то я вам скажу, що ідеальний промпт – це рядків десять-п'ятнадцять.
Угу. Так. Треба чату дійсно говорити з людиною. Я намагаюся йому пояснити, тобто уявити, що до мене прийшов менеджер якийсь, так, і йому треба уявити.
Так.
Ну, тільки чат має, може приміряти на себе ролі різні, так? Тобто він може уявити, що він дійсно ес ем ем-маркетолог з десятирічним досвідом, і що йому треба бути креативним і дати йому чітке завдання.
Так, оце реально класно. Угу. Насправді, я люблю інше порівняння. Ви говорите з дитиною. Дитина не знає нічого, ви маєте дати усю інформацію, тоді вона дасть вам відповідь.
Угу. Тоді вона почне працювати так, як треба.
Так. <laughs>
На закінчення відео я тут попросила у Влади маленький бонус для всіх, хто подивився це відео. За посиланням під цим відео ми спільно з Владою створимо чек-лист, в якому детально пропишемо, як писати штучному інтелекту завдання так, щоб він дійсно видавав вам правильні відповіді. Щоб скачати це, цей чек-лист, переходьте за посиланням під відео.
Ви можете там зрозуміти в тому чек-листі, під яку нішу вам що буде потрібно. Як ви маєте спілкуватися під певну нішу. Наприклад, як би спілкувалася Женя, як би спілкувалася я, тому що це різні промпти.
Угу.
Вам це буде на сто відсотків корисно.
Використовуйте штучний інтелект і підписуйтесь на канал.